Вітаю! Восьмий клас, біологія. Тема уроку «Сон, біоритми». Перед тим, як перейти до вивчення особливостей сну та біоритмів людини, пригадайте, які біоритми є у тварин, чи сплять тварини, чи можна вважати сезонні міграції тварин проявами біоритмів. Що таке сон? Сон – це фізіологічний стан, що періодично настає в людини і тварин, характеризується майже повною відсутністю реакцій на зовнішні подразнення, зменшенням активності низки фізіологічних процесів. У процесі життєдіяльності людини сон виконує важливу функцію – функцію відновлення фізичних і психічних сил. Однак це аж ніяк не означає, що мозок людини в цей час не працює. Сон представлений кількома особливими фізіологічними станами мозку, під час яких відбувається активна обробка інформації, що людина отримала від початку сну. Розрізняють нормальний фізіологічний сон і декілька видів патологічного сну – наркотичний, летаргічний та інші. Стадії сну. Усього виділяють п'ять стадій сну. Для їх вивчення застосовують електроенцефалограми. Записи електричних сигналів мозку, які роблять за допомогою спеціального приладу. Ви його бачите на малюнку. Ці записи відображають активність нейронів мозку. Перша стадія – неспання або засипання, під час якої повіки стуляються, м'язи розслаблюються, людина перебуває у стані дрімання. Друга стадія – це фаза поверхневого сну. Це стан неглибокого сну, під час якого людина легко прокидається. Третя і четверта стадія відповідають фазам глибокого сну. У цей час людину розбудити важче. Ці чотири стадії називають також стадіями синхронного або спокійного сну. Про сон – сон з повільними рухами очей. П'ята стадія – це швидка стадія сну, яку називають також фазою десинхронізованого сну або Шросном – сон зі швидкими рухами очей. У цій фазі сну скелетні м'язи розслаблені, а м'язи, що забезпечують рух очного яблука, активізуються і відбуваються швидкі рухи очей за стуленими повіками. На цій стадії зазвичай з'являються сновидіння. Це особливий період, стан сну, коли людина сприймає певну спроєктовану мозком реальність, що може охоплювати всі типи відчуттів. Людина, яка спить, як правило, не розуміє, що перебуває у вісні і не має змоги контролювати хід подій сновидіння. Послідовні стадії про і шросну повторюються протягом ночі чотири-сім разів залежно від тривалості сну. Порушення сну. Розлади сну виникають через порушення процесу засинання і тривалості сну, безсоння, а також сюди належить патологічний сон. Безсоння – це стан, який зазвичай характеризується нездатністю заснути, попри те, що обставини це дозволяють. Безсоння значною мірою знижує якість життя людини, впливає на її працездатність. Це визначає медичне і соціальне значення цієї проблеми. У людини, яка страждає від безсоння, спостерігається сонливість протягом дня, знижується продуктивність праці, з часом розвивається постійна втома і нервозність. Прикладом патологічного сну є летаргія, хворобливий стан, схожий на сон. Під час летаргії в людини повністю відсутні зовнішні реакції, майже нечутно дихання, пульс слабкий. У такому стані хворий, як правило, може перебувати від кількох годин до кількох тижнів, а в деяких випадках місяців і років. Траплялися випадки, коли людину в летаргічному стані без ознак життєдіяльності та серцебиття помилково визнавали мертвою. Ще одним незвичайним явищем, пов'язаним зі сном, є сомнамбулізм – сноходіння. Цей стан проявляється в рухах, які людина робить уві сні. У більшості випадків люди в стані сомнамбулізму просто розмовляють уві сні. Але інколи вони можуть навіть ходити з розплющеними очима, хоча продовжують при цьому спати. Людину в такому стані краще не будити, її слід обережно відвести назад до ліжка. Спровокувати розвиток такого стану може значне подр... поздратування людини або сильний стрес напередодні.
Біоритми. Біоритмами називають ритми фізіологічних процесів, властиві всім живим організмам. Їхній характер завжди індивідуальний. Залежно від тривалості розрізняють добові, сезонні, місячні, річні, багаторічні біоритми. Тобто для добових ритмів циклічність повторення фаз становить приблизно добу, для місячних – місяць. Прикладом добового біоритму є чергування сну і неспання, а місячного – менструальний цикл жінок. Без біоритмів неможлива нормальна взаємодія систем організму, тому за ними можна робити висновок про загальний стан здоров'я. Якщо біоритм порушується, починається патологія. Залежно від характеру добових біоритмів, людей поділяють на кілька типів. Найпоширеніші з них, вочевидь, вам відомі – це сови, жайворонки і голуби. Сови пізно лягають спати, найбільш активні в другій половині дня або ж увечері та вночі. Жайворонки рано встають, а найбільш активні вранці. Голуби однаково активні в різний час доби. Велике значення для людини мають сезонні біоритми. Вони визначають залежність виникнення певних захворювань від пори року. Наприклад, щоосені, а також навесні більш частими стають загострення виразки шлунка, алергії та ревматизму. У випадку порушення синхронності будь-яких біоритмів різко погіршується самопочуття, слабшає імунітет. Скажімо, дуже часто в людей, які належать до ранкових типів, але працюють уночі чи протягом доби, порушується діяльність серцево-судинної системи і терморегуляція. Вони постійно відчувають утому, слабкість, стають легко збуджуваними, їхній організм не відновлюється під час відпочинку. Крім того, вони частіше, ніж інші, стають жертвами загострень хронічних хвороб і застудних захворювань. Запам'ятаємо, сон – це фізіологічний стан, що періодично настає у людини і характеризується майже повною відсутністю реакцій на зовнішні подразнення, зменшенням активності низки фізіологічних процесів. Усього виділяють п'ять стадій сну.
Розрізняють нормальний сон і декілька видів патологічного. Біоритмами називають ритми фізіологічних процесів, властиві всім живим організмам, розрізняють добові, сезонні, місячні, річні та багаторічні біоритми. Для кращого розуміння теми перевірте свої знання ось за цими запитаннями. Вони різнорівневі, диференційні, від простого до складного. Це певний квест, який треба пройти. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні. Пізнаємо світ, вибираємо добро.